Всіх вітаю. Я ще досі на території військової, суперсекретної військової ракетної частини часів С С С Р. І я тут знайшов таку локацію. І я знайшов тут таку локацію. Народ. Ух ти. Басейн. Самий справжнісінький басейн. Дивіться ну. Йо, наша влада. Місцева влада, де ви? Йолки-палки, дивіться, готовий басейн. Йолки-палки. Та якщо совєти могли собі дозволити збудувати для солдатів такий басейн, так що в сучасному часі не варто те діло відремонтувати. Нехай, нехай можливо, не, не для того, щоб там заповняти його водою, може там він буде. Хоча сучасні є технології, які це все, е, як то казати, оплот, оплотняється все, що не буде протікати. Це ж було б якби круто, ні? Літній басейн від Кременця буквально п'ять кілометрів. Гляньте, щоб собі люди приїжджали, пливали, купалися, ні? Якась би копійка капала комусь. Гляньте на. Капець. До речі, саме підписники мені написали, що тут на території був, е, був літній басейн для солдат. І я щось думав, що там така ямка, пам'ятаєте, у попередніх відео, там ближче до штабу там була така ямка. Я думав, що то мова йде про неї. А ні, дивіться, справжній басейн. Нехай він не дуже в хорошому стані, але ж він тут є. Жалко дивитися, слухайте, скільки тут всього пропадає. Я не, не знаю, що, що то робиться з тією нашою владою. Вони плачуть, нема фінансів, нема грошей, нема коштів. Йолки-палки, дивіться, тут готове. Ну яке готове? Його треба, ну, наприклад, що зробити з нуля той басейн, то, то ж сумасшедші гроші. А це тільки відремонтувати треба. І вон водонапірна башня, водички заляли, водичка нагрілася. Якийсь заборчик по кругу поставили, собі люди приїхали. До речі, тут під'їзд хороший. Кругом асфальтовані дороги ще радянські. Так, то що тут вже я знайшов, то вже хтось город тримає. Так, ну це я вже на самому краю військової частини. До речі, ой, бляха! О, то, то я вступився в маленьку ямку, то бачите, а дивіться, яку другу б вступився. Тут вночі ходити дуже опасно. І багато з всяких таких залізних прутів стерчить з землі, що можна ноги пробити, дивіться.
Басейн. Це вся система вон зливу рівня води, напевне. Я так басейном не дуже шару, як воно до чого, що. Але ж, але ж, басейн. Басейн був. І тут, дивіться, тут була якась така сходки, кудись то, кудись то йшли. В Кременці нема басейну. Дивіться, є майже готовий басейн. Тільки відремонтувати. Так. Ну що, я вас тут, напевно, вже нічим не здивую по тих курчаках. Фу, я вже так замучився, їсти хочу. Що страшне діло. Так, я ще хочу показати, вон то я ще побачив якусь. Це, напевне, пожежний водойом, як колись називали. Зараз зайду гляну. Так, щоб ще мікрофон туди не впав. Пожежний водойом, но пустий. І, до речі, так поганенько прикритий. Десь якась дитиняка туди впала би, не дай Бог. Це не тільки дитиняка. Ось це ще такий. Ух ти! Е, блін, то тут діюча. А, йолки-палки. То ж башня. А це, певне, тут насос. Якось теж так відкрито. О, бачу, хтось тут хазяйнує. Бачите, он хтось защепив яблуньку. Бачите? Вон щепа. Так, я вже трошки заблудився. Хочу ще сказати, що тут я. І, і, і тут я теж вперше в житті. Але десь, десь той район, чи ну не оце приміщення, була котельня величезна. А для чого тут такі асфальтовані і бетонні площадки? Може, тут позберігалося вугля? Хто скаже? Да, я правий. Бачите, є залишки вугля. О, то точно котельня. По-моєму, що з мого дивізіону хлопака тут так був кочегаром. Ми його фактично не бачили в дивізіоні. І, і майже не знали, що він, що він в нашому дивізіоні. Він тут в тій котельні днював і ночував. Причому, що дивно, так, то є котельня.
Що навіть літом він чогось в цій котельні постійно був. <laughs> Що тут в котельні? А, чекайте. Котли, котли столові парові на, па, на пару були. Значить, котельню мусили палити і літом. Тільки, можливо, якось, дивіться, яка дивна штука, бачите? Піч. Але мали би бути котли. А може, то просто комин. Ну, таке діло вже. А ну, а вдруг хтось подивиться, хто служив тут і навіть був кочегаром, а? А ну, признавайтеся. Пишіть, як я вам тут екскурсію зробив у вашу молодість, а? Хто тут до дівчат білокриницьких ходив? Признавайтеся. Тут по дві сторони від... Так. То, певне, теж була котельня, тільки що вже завалена. Така велика. Ну, але і було що опалювати, слухайте. Тут насчет дівчат, значить, закритий городок. Це вважається, що там військові. Оце все було вугля, бачите, залишки вугля під ногами. Тут, напевно, я не знаю, кілька вагонів вугля скидали, щоб опалювати. Бачите, всю частину військову. Так, я вже, певне, і кліщів наловив по тих корчаках. Да, того, що я бачу, то території і приміщення використовується процентів десять. А решта все просто тупо пропадає. Просто тупо пропадає. Я не знаю. Звісно, критикувати владу і ще когось легше всього. Я згоден. Але для того ви дорвалися до влади, щоб ми вас критикували. Ну, народ, йолки-палки, ви подивіться, скільки тут добра, і територія, і приміщення. Може, хтось скаже, що так, його вигідніше з нуля збудувати, ніж те відремонтувати. Та я щось не вірю. Якщо би навіть і так було, якщо би комусь ці приміщення якимось застройщикам, хто має касу, чи я не знаю, як там, ну коротше, якось так, що майже задаремно, чи на пільгових умовах дати, чи в якусь розстрочку, думаєте, не довели б до пуття люди його? Та й легко. І всім було б добре. Ого, дивіться. А то, певне, дорога була шлаком висипана. Не може бути так далеко від котельні.
Вон так, бачите, вон там біліє той самий басейн, водонапірна башня. І це приміщення, яке я так і не, не ідентифікував. І дивіться, яка краса. Це ж той, хто ставив ту військову частину тут, на такому місці гарному. Добре хтось подумав, бачите? Оце в ту сторону Кременець. Там Вес-, Веселівка село, а вон ці ближче хати Білокриниця. Ну, а там тако в лісі маленьке село Фещуки. Там, де тублікарня в Фещуках. Зовсім невеличке село. Колись, та там, по суті діла, і показати нема що. Була тублікарня, і то її розбомбили. Ну, маю на увазі, розібрали. Не в прямому сенсі розбомбили, дивіться. Це ж, я думаю, оце я йду і... Та я переконаний, що якщо хтось буде дивитися, це ж буде згадувати, йолки-палки, це ж я тут служив, я тут ходив. Так, народ, а це ж, по-моєму, військовий стадіон. А як то так? Що, в селі Білокриниця стадіона не треба? Гляньте. Запущені деревця ростуть по стадіоні. Йолки-палки. Готовий стадіон. Ай-яй-яй-яй. Знаєте, в мене є хороший знайомий. А коли наш общий знайомий йшов в мери міста, то той перший знайомий, старший чоловік, мені сказав, таке хороше діло сказав, каже, перше ніж вибирати мера, треба поїхати до нього додому і подивитися, який з нього господар. Якщо в нього вдома срач, то такий з нього буде мер. От. Я собі подумав так на себе, знаєте, при-, приміряв. У мене завжди вдома срач. Що в машині, що в хаті, що на дворі, що в гаражі. <laughs> Постоянно. Я кажу до нього, знаєш що, <laughs> з мене був би мер поганий. Та я й не хотів би бути мером, їй Богу. Не подобається мені керувати людьми. Ну, а вже хто дорвався до того корита і бачу, що дуже рвуться, видно, там щось злачненьке, ну то вже вибачайте, не вибачайте, як собі хочете, але мусите слухати критику. А я би сказав, що навіть треба було б десь часом і відпиздити якогось мера, щоб трошки почав думати за людей, а не тільки за свою кишеню. Та й не тільки мера. От. Знаєте, якби якось таке було, якби якесь таке було правило, оце коли перед виборами набрехав, якийсь мер наобіцяв, мер, президент, І там, наприклад, за рік чи за скільки часу він тих своїх обіцянок не виконав, так його на центральну площу, штани до колін, щоб срака була гола, і кожен бажаючий може прийти йому всипати різок по сраці. Ой, вибачте на слові. Як ви думаєте, працювали б тоді президенти, мери трошки цікавіше? І таку, і таку процедуру повторяти кожен місяць. Ото рік дати часу після виборів, якщо не, обіцянок не, не виконав, а потім щомісяця, ага, не виконав обіцянок, до стовпа. Цілий день він коло стовпа, і кожен бажаючий приходить, йому сипле, блін, так, щоб він аж бідний стявся. <laughs> Як ви думаєте, га? Мери там, голови адміністрацій, хто там ще такі? Старости. Ну, старости зараз нічого не рішають. То зараз старости так, як колись були за німців. Їм просто сказали переказати людям і все. Я так собі думаю. А ну, правий я чи не правий? Бо ще як були голови сільради, вони ще щось трошки рішали. Так, я хочу пройтися і показати вам. Це ж, по-моєму, до гуртожиток. Так, давайте. У мене вже і рука зболіла тримати телефон. Я ще до вас повернусь.